Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки постягла вербичка. І маленькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Всі ми з вами, діти, знаємо, що є в нас перед Пасхою вербна неділя. Діти, а що ми робимо на вербну неділю?
У рядок один.
Звичайно ж, ми освячуємо вербу.
Виглядають кущі весну.
Ось така чудова верба. А де вона росте?
Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики,
Правильно, поблизу вона росте водойми, так?
може, кому
Річок, ставків і так далі.
Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув?
Сьогодні нам для малювання потрібен аркуш паперу синього кольору, тобто кольоровий папір. Потрібна коричневого кольору фарба, білого, водичка і пензлик.
Пахнуть, пахнуть котики,
Серветки нам потрібні будуть. Ми сьогодні будемо з вами малювати самі пухнасті котики пальчиками. А зараз будемо малювати коричневою фарбою. Змочуємо пензлик,
ви сказали няв.
набираємо фарбу коричневого кольору. Можна використовувати гуаш, а можна використати акварель. І ось так потихесеньку малюємо гілочку верби. Вона повинна бути трішки нахилена, адже верба наша хилиться до водиці. Ось так, бачите, діти? Ще одну малюємо гілочку. У нас є з вами вже дві гілочки. Малюємо гарно, не поспішаючи, щоб наші гілочки були самі чудові.
Ну, признайтесь, котики, хто коли це
Ось так. Давайте намалюємо ще третю гілочку. Три гілочки в нас буде вербиці.
Котики, хто коли це чув?
Ось так витончено малюємо кожну лінію, щоб верба наша була гарною. Ось такі довгі гілочки в нас з вами будуть.
Гілочки ми вже намалювали, а тепер давайте малювати. Що? Звичайно ж, котиків вербових. Змочили спочатку пальчик в водичці, потім фарбу і будемо ставити з вами що? Як ви гадаєте?
Виглядають
Звичайно ж, крапочки. Ось такі.
Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики?
Тепер малюємо вербові котики по довжині гілочки. Ось так, спочатку з лівої сторони
Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув?
до самого низу. Тепер з правої сторони. Зверніть, будь ласка, увагу, як ми малюємо.
Котики теплим вітерцем,
Не один навпроти одного, а ось так, бачите? Там так, а там зовсім по-іншому.
Пахнуть котики світлом і добром. Пахнуть, пахнуть котики маминим теплом. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики ви сказали няв?
Ось такі гарні вербові гілочки ми з вами зробили. Я буду чекати ваших фото.
Хто коли це чув?
До побачення, малята! До нових зустрічей!